<laughs> Яка там з Merry Christmas всіх вітає, наступаючим. Е, хочу зі всіма привітатися. Мене звати Ніна Будзинська, я засновник компанії RoNi. Сьогодні у нас субота, двадцять восьме жовтня. І я саме сьогодні хочу показати вам новиночки, які приїхали буквально півгодини тому з самої Польщі. Хочу е, почути, чи мене чути, чи мене видно. Дайте якісь свої реакції, щоб я почала працювати. Поки що ніхто не пише.
Приєднується.
Угу, угу.
Приєднується. Так, п-, кажіть, чи чути, чути, чи чути, чи видно.
В Фейсбуці вже пишуть.
Зараз напишу, чекай, друкують.
Лайки, лайки
Інстаграм вас чути?
Лайки.
ставлять. Чути.
<clears throat> Чути.
Чути.
Сюди.
Все, я дуже рада. Так, друзі, <clears throat> я для, для ваших дітей придумала дуже класну е, таку гру з RoNi, будемо так казати. Я її в кінці скажу, тому слух, бо, е, хто за кому цікаво, той залишайтеся. Що хочу сказати, сьогодні ефір у нас по подаруночкам, по адвентам, по іграшкам е, і по новиночкам. Акційні товари від IKEA. Постараюся максимально швидко показати, менше тексту, більше слів. Давайте е, до діла. Ось такий Миколайчик до нас приїхав. п'ятсот шістдесят гривень. В подарунковій ось такій металевій е, обрамленні. Тут у нас іде губка, мабуть, сіль для ванни, е, гель для душу, шампунь, п'ятсот шістдесят гривень.
Гель для душу, шампунь,
Далі для мужчин маємо, так? чотириста тридцять п'ять гривень. Тут у нас іде, то, а вон написано, шампунь, гель для вмивання лиця і туалетна водичка.
туалетна вода, е, крем для рук, здається.
Вибачайте, я не дуже підготувалася до ефіру, бо тому що тільки-тільки приїхало, я ще сама не знаю, що там є.
Не встигли.
Хто, до речі, отримав вже з минулої поставочки, пишіть. <clears throat> Далі маємо для любої вікової категорії, для всіх, хто хоче розслабитися і любить приймати ванну, а не тільки душ. Ось такий адвент-календарик з бомбочками для ванни. Він у формі ялиночки. Тут різні абсолютно смаки, запахи, будете цілий рік митися <laughs> в гарних пахучій ванні. триста сімдесят гривень. Далі хотіла вам показати, що в Ікеа продаються ось такі класні металеві коробочки. А в нас не з Ікеа коробочки, і вони з презентом за триста двадцять гривень. Металева коробочка у формі ялиночки з чим у нас?
Це є гель для душу і лосьйон.
Е, гель для душу і лосьйон.
І
Угу.
Гель шовер, а, боді-крем.
бомбочка. І
Та-та.
Е, крем для тіла і бомбочка триста двадцять гривень.
бомбочка.
Дуже спокушає, що воно йде в отакій коробочці, які можна потім тримати цукерочки. Або, як я кажу, переда-, передарувати далі. <laughs> Використати і передарувати далі. Так, поїхали далі.
Е, далі у нас є такий спа-набір триста сімдесят гривень. Тут іде кремчик, бомбочка, шауер-гель, е, боді
Боді міст і боді
То такий
міст,
пілінг.
е, спрей для тіла, м, як духи, знаєш.
спрей для тіла і
Боді пілінг.
Пілінг.
бодіпілінг. Нічого собі, триста сімдесят гривень. Все йде в ось такій е, коробочці. Бачу, тут сто грам, сто грам, п'ятдесят і сорок п'ять. Зразу вам кажу, друзі, ми викупили все, що було в магазинах, і дозамовити буде дуже складно. Тому, думаю, хто перший, хто й перший, той в дамках.
Брати, поки є.
Скажіть, чи чути, чи видно?
Там все добре, чути і видно
Чути видно.
Все добре.
добре.
Так, далі показую новиночку від IKEA. Дуже класний ось такий коврик дорога. Виконаний взагалі так, як сидіння від машини, ну таке дуже зручне.
М'ягусенький дуже.
Угу.
І з другого боку воно ось не слизгається. Вартість такого ковричка всього лиш чотириста сімдесят гривень. Думаю, що на подаруночок для дітей, які люблять бавитись машинками, буде дуже класно. <clears throat> Так, далі хотіла показати вам новиночку. Ось такий халатик, дев'ятсот шістдесят гривень. Він іде вафельний в двох розмірах. ес ем і ел ікс ель. Е, так, далі.
Є ціна.
Зараз сезон е, бань пішов і хочу вам продемонструвати дуже класну натуральну мочалку. Її вартість двісті сорок гривень. Вона м, така, як колись була в банях мочалки, дуже класно тре. Ну і то особливо для тих, хто е, любить натуральні речі. Ніякої хімії, нічого штучного. Вона така досить довга, не хочу розривати. І зроблена у нас е, так, натурально. Пішли далі. Не буду шукати, бо то зараз буду придивлятися. Е, так, показую вам далі. Приїхали ось такі новиночки, рушнички, чотири штучки. Це заміна наших улюблених рушничків, які йшли е, цей. Напевно, я візьму ножнички зараз, хвилинку, і розріжу. Поки що ви розкажіть, дівчатка, про ось це. Я тут поставлю. О, показуйте, що то є. А я біжу, візьму ці.
Давай шість, шість в одному, напевно, ні? Гель для душу.
Чи ж, Діана, у нас, дивись, п'ятсот шістдесят гривень, у нас такі коробочки тільки майже в таку ціну, а тут ще класне наповнення, а, наповнення аж шість позицій.
Угу. Угу.
Хто цікавить, ми вам напишемо, що саме туди входить, бо одною рукою телефон тримає, Діана двома, тому не видно.
Так. Ну тут, е, мені так здається, якийсь крем для тіла, крем для рук, мило,
Вже допомагаю вам, я вже відкрила.
Помагай.
губка.
Значить, тут іде у нас губка, вона така не натуральна, але вона така досить приємна також до тіла. Тут далі у нас іде, можна підглянути,
Шавер-гель пише, гель для
Взаді, може, пише. Сіль для ванни,
сіль для ванни,
мило.
бомбочка,
А, то бомбочка, о.
бомбочка, то у нас боді-лосьйон, крем для рук і
крем для рук і
Все?
Ні-ні-ні.
Shower гель.
Ну круто, взагалі.
І ось такий дуже красивій коробочці, яку також зможете потім використовувати. Тут, звичайно, треба бантик зав'язати, ми зав'яжемо, коли будуть вільні руки. Так, давайте вернемося до наших рушничків. То такий нова серія, новий принт, який тільки в Ікеї появився, зразу він вже в RoNi, ще ніхто не має, а в нас вже є.
То яскравий.
Гляньте, ось такий. Досить, до речі, великий, вони йдуть сорок на шістдесят. Е, вроді би сорок п'ять на шістдесят.
сорок на шістдесят, сорок п'ять на шістдесят. Такі морковка класна.
Такі фрукти. Це є натуральна бавовна. І такий яскравий кольоровий принт. Дуже люблю яскраві, як ви замітили, ми сьогодні з дівчатами всі не домовлялися, а всі прийшли в рожевому.
В тренді, в тренді.
Я ж... Дівчата кажуть, ти, напевно, на камеру дивилася, що ми всі в рожевому.
Та сто відсотків.
Бачите, ось такі класні рушнички, вартість триста гривень.
Угу.
Угу.
За чотири штучки. Так, поїхали далі. Дайте, щоб я задом до людей не ставала.
Так.
Ось такий слоник. Сьогодні, до речі, таких е, два слона пішло е, до <laughs> в чужі сім'ї.
Чужі сім'ї. <laughs>
Ще один лишився. Вартість тисяча двісті гривень.
Так.
Так? тисяча двісті гривень. Хто би хотів, зможете заходити. Слоники будуть, ми ще дозамовимо.
Такий обнімашка, з ним спати класно.
Їх дуже часто беру для маленьких, для великих. Далі, хто впізнає, пані Людмила, напевно, впізнає свої пледики. Пледики є за вартістю тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень і дев'ятсот шістдесят гривень. Е, чим більше розмір, тим дорожче. Але розмір сто п'ятдесят на двісті п'ятдесят, дев'ятсот шістдесят гривень. Я вам скажу чесно, якість просто неймовірно класна. Вони йдуть в такому кремовому кольорі. Гляньте, яка вона просто, ну, і, і плотність, і якість дуже-дуже круті. То пані Людмили приїхали, але є також вільні. Ще є в такому кольорі. Теж пані Ірина з Тернополя вже давно чекала. Його чогось називають сіро-зелений, але насправді він сіренький. Дуже класної якості. Він якраз сьогодні приїхав в RoNi. Хто би хотів, пишіть, маємо. дев'ятсот шістдесят гривень і тисяча п'ятсот п'ятдесят. Далі. Класна гра для лю-, для дітей, які зимою не ходять на хокей, але, а, або дуже холодно. <laughs> Е, можна пограти з дітьми. Вона от якраз в таку оцю двоє дітей або д-, д-, дитина з дорослим. Е, суть яка, що ви забиваєте в ворота отою штучкою. Е, сімсот п'ятдесят дві гривні. Е, далі переміщаємося з вами сюди. Є ось така від Fisher Price. У нас піаніно. Е, сімсот двадцять гривень, дванадцять плюс. Ми їх ще не включали, вони повністю запаковані і тільки прийшли. Це у нас іде як піаніно. Тут ви міняєте звуки, міняєте, ще є тваринки, як роблять.
Може, вони, певно, говорять, як тваринки, та.
Е, я, е,
О,
<laughs>
Тут навіть батарейки в подарунок.
о, клас. А, а тваринки? О, ну взагалі супер.
Клас.
Все, я знаю, що мої дівчата будуть <laughs> робити. Все, від дванадцяти плюс місяців. Я знаю, що хто має, має менше дітей, це дуже-дуже класна іграшка, американська фірма, дуже класна.
Це довго не відписуємо.
Так, поїхали далі. Є ось така гітара. Тут також є, тут вже закрито, Галі фокус не вийде. Тут у нас іде скільки? Теж дванадцять плюс, шістсот дев'яносто гривень. Далі ось така класна гра, вісімнадцять плюс. Це ми казали, Галі подаруємо, якщо цей не навчиться їздити, буде з новим рулем. Значить, він іде у нас музикальний, з коробкою передач.
Ну, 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 так, так, так. Вже так давайте не блатуйте.
Та, та. Ну, одним словом, тут заводиш кнопочку, тут у нас сигнал, тут щось там їдемо. Ну, все як
Ну.
Класно.
справжній, справжній автомобіль.
Кажеш, водіння можна здати. Та мені добре.
Та, та. вісімсот гривень такий е- руль.
Руль.
Так, бомбочки ми показували.
Там той, та.
Так, дуже популярним вже у нас, е, вже дуже багато ми продали. Ось такий дуже класний для дівчаток, я думаю, вісім плюс до дорослих, я думаю, до вісімдесяти.
Та, та.
Дуже класний отакий набір зі скількох? З двадцяти чотирьох? двадцять чотири предмета.
Напевно.
Тут йде і маски, і креми, і лосьйони, і спа. Одним словом, здоровенний спа-набір. Оце все входить в набір, і він скільки?
дев'ятсот шістдесят.
дев'ятсот шістдесят гривень. Їх ще доїхало трошки, тому можна замовляти. <clears throat> Далі. Приїхала ось така кухня. Тут і сутейнички для дітей, і банячки, і випічка, <laughs> і яйця жарити. вісімнадцять плюс, чотириста гривень. Діти, які люблять бавитися на кухні, це буде дуже-дуже класним подарунком.
Що ж стою, думаю, вісімнадцять плюс кухнею бавитися? Дійшло, що вісімнадцять місяців.
Е, так, далі. Це у нас дуже класний трек. Просто бомбезний. Тільки подивіться, яка це дорога. Він йде в такому класному, якісному чемодані. І ось що туди входить. Тут у нас, виходить, він розділяється як на будиночки з одного і другого боку. І оце все конструкція йде всередині. сто шістнадцять бачу різних елементів. Ну, дуже класна пропозиція, вісімсот гривень. Для хлопців, які мають оті маленькі машинки, Hot Wheels. У нас вони, до речі, також є, якби ви хотіли, то дуже класний такий набір. Бачу, тут дорога і тут поїзд їздить. Ну, супер.
Але слухай, сто шістнадцять предметів, капець.
Взагалі.
Дуже круто.
Ну, сто шістнадцять.
Сить.
Ну,
Угу.
Трек.
збудувати, рахуй, треба тут цілу, поставити.
Дивися, т- траса чотириста десять сантиметрів, чотири метри десять сантиметрів. Крутяк.
Дуже класно. Так, вони, їх трошки приїхало, штук десять, тому думаю, що хватить. Так, приїхали ось такі акційні коробочки. Я зараз на вечір по них поставлю пост, бо я не пам'ятаю вартості. Вони є дуже класні, я вам їх зараз відкрию. Там іде три коробочки, вони з кришечкою, і зараз вони по акції. Є білі і сині, жовті, і рожеві.
Хтось месенджер пише, що маєте адвенти. Не дивиться прямий ефір.
Не дивиться?
<laughs>
<laughs> Далі, гляньте, це також набір для чоловіків. Тут у нас іде шампунь, е, що це у нас? Туалетна якась водичка і кремчик чотириста тридцять п'ять гривень.
Вода, напевно, так.
Ну, я вам скажу, виглядає дуже класно. Звичайно, ми не можемо його відкрити, щоб маститися, але
Шкода.
Угу.
дуже, дуже класно. Нам рекомендували його, тому хто би хотів зробити чоловікам подаруночок, то, будь ласка, запрошуємо в RoNi.
Е, ціна дороги вісімсот гривень.
Я всі ціни стараюсь називати, такі вже показувала, триста сімдесят
Але він такий
Та, та.
гривень.
яскравий, що хочеться ще показати.
<clears throat> Так, хочу вам сказати, що приїхало десять отаких різних адвентів дитячих для хлопчика і дівчинки можна підібрати.
Дитячих.
А тут у нас все для малювання. Е, олівці, фломастери, ручки, лінійка і так далі.
Сама розмальовка, напевно, теж йде.
Сама розмальовочка, так. Дуже класний адвент у нас іде на двадцять чотири дня і вартість всього лиш триста шістдесят гривень. Дівчатка, зразу кажу, кількість є обмежена. Обробляти ми будемо ефір у понеділок, тому буду згідно коментарів. Хто хотів щось, скріньте, скидайте і давайте своїх дітей, бо скоро для них буде завдання від роніків.
А, ще трошки почекай.
<laughs> Гляньте, йдуть свята. Я знаю, що багато з вас вже мають цю тарілочку. Вона чотириста вісімдесят гривень, це тарілка на нарізку, обертова таця, я її називаю. Вона має тридцять дев'ять сантиметрів, по столі крутиться як дзига, дуже класно виконана. І вона на м'ясо, на горішки, на, е, на все, що хочеш. Одним словом, вона завжди в наявності чотириста вісімдесят гривень.
Вона не боїться води, бо ви часто питаєте, що буде після того, як я помию.
Вологи, та, не боїться, бо тому що в мене вже п'ять років така. Е, так, гляньте, що приїхало. Я знаю, що я сьогодні поставила пост і наказала всім коментувати пост, тому що ціна зі знижкою триста сорок п'ять гривень, а без, а без знижки чотириста п'ятдесят.
Угу.
Тому я би вам радила знайти роніків пост на вішачки, особливо для тих, хто хоче їх на верхній одяг, і прокоментувати пост, щоб забити свою акційну ціну. Е, так, поїхали далі. Хочу вам показати і сказати, що до нас приїхали дуже велика вибір різних постелей. Я взяла все з Ікеї по одному Е, по одному
Комплекту.
Виді, так.
комплекту, по одному, по двох. Е, зараз іде акція на них. Е, від магазин, ну, магазинної ціни п'ятнадцять відсотків знижка. Хто би хотів придбати, я зараз не буду про кожну постіль говорити, тобто ціна є, по-моєму, там від чотирьохсот гривень і е, до трьох тисяч, тобто є різні. Якщо беремо ті дитячі, вони, звичайно, йдуть дешевші, а якщо взяти ось такий, ось такі комплекти, вони йдуть з ліоцелю, досить такі хороші, маємо велике замовлення на такі, то вони йдуть в районі дві тисячі шістсот за двохспальний комплект. Е, так, не будемо довго зупинятися, покажу вам ось такі новиночки.
Такі класні.
Е, це у нас <laughs> вішачки для дівчаток металеві, е, біле, сіре, рожеве і ось таке в формі машинки для хлопчиків.
Для дівчинки.
Е, вартість набору таких вішачків двісті сорок гривень. Е, так, ще покажу вам оцю постіль, бо дуже вона мені сподобалася. <laughs> Гляньте, вони на дотик просто неймовірні.
Вони всі на дотик такі класні.
Тут у нас іде е, складник, що у нас тут?
Бавовна і
п'ятдесят бавовна.
І шовк, іскусственний шовк.
віскоза сорок шість.
Коротше, вона на, на дотик дуже-дуже круто е, на, на дотик.
То навіть по
Така взагалі
М'ягусенька.
камері передає, мені здається.
передає, так? Тобто є зараз з чого вибирати, приїжджайте.
А оця то взагалі.
То взагалі, боже.
То хтось замовив, та? Там хтось її чекає.
Та її там вона вже недоступна, а її щось три хотіли.
Та теж дуже-дуже крутої якості. Е, так, покажу вам ще дуже сезон саун, рушничків. Дивіться, які класні приїхали рушники. Тут у нас іде махра з того боку, а з того вафельний. В- Я взяла такі дуже великі. Тут такі чоловічі рушники великі і, наприклад, той набір. Одним словом, я думаю, що скомплектувати е, там до тисячі гривень можемо дуже класний вам такий боксик з різними подаруночками. Тому приходьте, хто би хотів щось оригінальне, то в RoNi ми, ви завжди це знайдете. Далі <clears throat> давайте пофантазуємо і зробимо оригінальність. Це такий адвент від IKEA.
О.
Тут є <clears throat> двадцять чотири ось таких коробочки. Вони є як коробочки для подарунку. Тобто дуже часто мами чи це люблять зробити сюрприз. Вважай, не впади.
Я бачу, бачу, вже не йду, нахиляюсь.
<laughs> Сюрприз своїм рідним. Тобто сюди можна брелочок покласти, сюди е, цукерочку, сюди жилеєчку.
Цукерочку.
Одним словом, ви самі придумаєте, що покласти в цей адвент. Воно виглядає саме так і дітям, дітям, дорослим. Знаєш, можна тут золоте колечко, тут кульчики. <laughs>
А там все.
В кожного свої, знаєш, в кожного свої там з діамантиком, знаєш.
Luxury буде, чуєш, адвент. А потім витягнув на друге свято знов.
Там ключі від машини, знаєш.
Ключі від квартири.
Значить, ми зробили дуже класну ціну сімсот дев'яносто гривень на двадцять чотири таких цікавих е, ексклюзивних коробочки.
Майже як зробив сам.
Так, то точно. Так, далі хочу сказати, що до нас приїхали е, яйця ось такі для дівчаток чотириста вісімдесят гривень.
А що можна ще повитягати і знову позапхати? Динозаврів.
І е, динозаври. Динозаври у нас шістсот сімдесят дві гривні. Це у нас, до речі, новиночка. То з такими от мультиплікаційними героями. Я ті мультики не дивилась, тому не знаю.
Рейнбоу.
<laughs> Тому не знаю. Хто знає, бачу єдинорожки якісь, хто то знає, то свистіть. Е, далі маємо в наявності ось такі лоли. чотириста вісімдесят гривень. Тут є лол типу коника і лол лялька. чотириста вісімдесят гривень.
Але тільки два наборчика таких.
Один, один зайнятий.
А, о, вже ліпше.
<laughs> Далі гляньте, що приїхало до нас. п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Це ціна зі знижкою на дорогу. Хто би хотів придбати саме дорогу таку дерев'яну, вона є вічна. Я вам, до речі, теж пост на неї зроблю вже з відгуком. То зараз хороша ціна на неї.
Також є ще велика дорога.
Так, я, я покажу, вона тут є.
Теж вони приїхали.
Є ще ось така. Ми до неї не дійшли проклеїти ціну, але тут є ось така. Тут, до речі, дуже багато деталей. Вона ось так виглядає розкладена. Хто би хотів здивувати свою дитину і щоб вона довго бавилася, то це дуже класна дорога, вона якісно виконана і взагалі її поламати нереально, бо вона з суцільним деревом іде.
Ще можна, знаєш, сестричкам потім передавати і братикам.
Так, то точно, внукам.
О!
Далі приїхала наша чарівна паля Гаррі Поттера. До речі, вона, за, вона зараз дешевша, ніж була минулого року, по-моєму, чотириста двадцять гривень. Вона, не буду вам відкривати, бо це буде довго. Вона заряджається від паверба, від двісті двадцять вольт і світить дуже яскраво, як машинна фара. Тобто, якби вам треба було додаткове світло в шафі, в машині, в кладовці, або просто світло в хаті, знайте, що роніки мають чим вас дивувати і засвітити вашу оселю. Так, з нами є там якісь люди? Я не говорю сама з собою.
Та
<laughs>
Ні, шістдесят є.
ні.
шістдесят людей. Ще раз всім добрий вечір. Е, хто пропустив, можна буде перемотати і подивитися на Ютубі. Хочу вам сказати, що до нас приїхало десь, ми вже триста продали і, напевно, сто п'ятдесят приїхало акційних ковдр. Отже, хто хотів би вкритися сам, вкрити своїх рідних, вкрити дітей гіпоалергенною ковдрою з е, е, тканинкою бавовняною, е, е, дуже класна ковдра є.
Е, Смаспори. Е, вона вартує зі знижкою тисячу сто п'ятдесят гривень. Дуже хороша ціна. Також є такі ковдрочки бардзо теплі. Вони йдуть з червоним рівнем, але тут його нема, воно є <laughs> на складі.
Десь там, та.
Так, але я вам зранку почну завтра день з кількості, яка приїхала для вас, щоб вкривати всю Україну дуже теплими ковдрами. Ми вже маємо біля ста відгуків, і я всі їх поставлю вам чесні відгуки на ці ковдри. Хто вже, до речі, має ковдрочки, пишіть, бо я думаю, ми десь триста ковдр продали, я думаю, що відгуки мають бути. Так, поїхали далі. Е, як бачите, на задньому плані є все. Hot Wheels, е, е, <laughs> наушники, до речі. У нас поки що є наушники в всіх кольорах. Я точно знаю, що багато дітей їх хоче. То такі класні наушники, які світяться. Е, також вони є безпровідні.
Бездротові, до речі. Так.
І вони працюють через Bluetooth і заряджаються від двохсот двадцяти вольт. Дуже класні, дуже рекомендую. Мої діти вже такі три роки мають. Такі наушники є в різних кольорах, вартість всього лише чотириста гривень. Звук дуже класний, акустичний, не спорчений. Хто має мобільний телефон, підключаєтесь до мобільного телефону і спокійно слухаєте. Е, так, вони підійдуть як від трьох років, напевно, до п'ятдесяти.
Так, ми перевірили.
Немає значення, просто що вони дитячі. Далі я хотіла показати, що у нас є ось такі дуже класні планшети.
Ну, з вушками то не.
Вони є великі і вони є кольорові. Ось так, якщо зблизити ось тут, то ви побачите е, вартість такого планшету великого чотириста гривень. То
чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят, добре. чотириста п'ятдесят гривень. Минулого року ціна на них була шістсот гривень. Тому, хто би хотів е, забити ту ціну, також пишіть. Хто би хотів зі знижкою, е, дуже класні речі. Потім оце дуже класний тетріс попіт. Е, його складаєш як тетріс і ще можна тріскати попіт. Він триста двадцять гривень, також є в достатній кількості. Є багато чого для малювання, розмальовок і так далі. Е, звичайно, що я не все показала, а, але якусь частинку. Але хто би хотів побачити більше, той приходить за адресою село Зимна Вода, вулиця Павла Тичини, дев'ять. Неділя завжди вихідний, всі інші дні ми працюємо. Е, ну і тепер для ваших дітей, хто дочекався?
Ну, чекають.
<laughs> Я, е, <clears throat> я хочу подарувати три подарункових сертифіката е, для ваших дітей. Що потрібно? Е, потрібно, я знаю, що ті, хто наші підписники, хто з нами постійно, що їхні діти нас знають. Бо я бачу, йде проходить по вулиці дівчинка сьогодні і каже: мама, ти йди близенько, я забіжу в RoNi. Що я хочу вам запропонувати? Зробити малюнок з уявою RoNi. Тобто ми поставимо публікацію, і кожна дитина, яка захоче себе проявити і виграти своїх власних п'ятсот гривень на закупи в RoNi, То е, вона ставить під публікацією свою картинку, що вона намалювала, що вона уявляє RoNi, що це може бути, що-небудь, що вона колись отримала, немає значення, яка асоціація в неї з RoNi. І е, яка картинка набере більше лайків, перших три картиночки е, переможуть п'ятсот гривень. Це я поставлю у спільноті Facebook, тому хто ще не з нами, долучайтеся. Все, люблю, цілую, бережіть себе, всім гарних вихідних.